Як боротися з поганим травленням? Всім вітання! Бурчання в шлунку після рясного прийому їжі, діарея перед урочистою подією, закреп під час подорожі. Хто страждає від шлунково-кишкових проблем, дуже добре з цим знайомі. Зараз я вам розповім, що допоможе зробити процес перетравлення стабільним та легким. Тепла вода наче. З самого ранку перед першим прийомом їжі необхідно випивати склянку чистої теплої води. Деякі фахівці рекомендують додавати лимонний сік, щоб позбавити організм від печії, відрижки та здуття шлунку. Але якщо у людини гастрит, лимонний сік слід замінити чайною ложкою меду, що сприятиме регенерації тканини пошкодженої слизової оболонки при даному захворюванні. Рухайтеся більше. Багато сидіти – це дуже погано для травлення. При ходьбі, плаванні або їзді на велосипеді живіт масажується легкими рухами. Це сприяє нормальній дефекації і травленню. Використовуйте трави та спеції. Ефірні олії імбиру, кмину, анісу, фенхелю роблять жирну їжу більш засвоюваною. Гіркі речовини з руколи і артишоків сприяють утворенню травних соків, тому навіть важка їжа перетравлюється швидше. Картопля пов'язує надлишок шлункової кислоти та запобігає печії. Якщо ви регулярно страждаєте від поганого травлення, навіть при дотриманні здорової збалансованої дієти, то за цим може стояти харчова непереносимість. Щоденник харчування, де фіксуються симптоми і продукти, які ви з'їли, допомагає виявити цю непереносимість. Ще одне важливе правило – добре розжований, наполовину переварений. Оскільки здорове травлення починається в роті, чим ретельніше ми жуємо, тим більше утворюється слини, а вона починає розщеплювати їжу, знімає частину роботи шлунка і кишківника. Не забувайте про клітковину. Їжа з високим вмістом клітковини – це фрукти, овочі, картопля, бобові, горіхи і цільні зерна запобігають закрепу та геморою. Деякі види волокон, включаючи цикорій, топінамбур і яблука, служать їжею для корисних кишкових бактерій. Не варто забувати і про очищення кишківника від шкідливих речовин та залишків їжі, а також про регулярне харчування органів шлунково-кишкового тракту корисними речовинами, вітамінами та мінералами. Для цього слід проводити розвантажувальні дні для органів травлення, трав'яні чаї, вода, легка їжа, а також застосовувати натуральні вітамінні комплексні препарати для травної системи на основі природних екстрактів. Одним з таких комплексів вважається Івоніка Гербал ТАФ. Він містить цінні рослинні екстракти, що допомагають забезпечити ефективне перетравлення їжі та засвоєння поживних речовин. Можна скористатися звичайними домашніми рецептами і приготувати настої, які допоможуть при атонії і запустять нормальну роботу шлунку. Чай з м'яти, ромашки та звіробою варто вживати маленькими порціями у теплому вигляді.
Чорна бузина допоможе усунути атонію. Залити склянкою укропу 1 столову ложку листя рослини після 2 годин настоювання варто процідити. Пити по 4 столові ложки за 20 хвилин до їди. Також спробуйте настій сухофруктів, а саме інжиру, чорносливу, родзинок, кураги та фініків. Трав'яні настої із ромашки та календули теж допоможуть налаштувати роботу шлунку. Цікаво, а як ви покращуєте своє травлення? Поділіться своїми рецептами у коментарях.